Привіт! Якщо ви в компанії відповідаєте за розвиток людей і, наприклад, ви H R, L and D менеджер або C E O, ця коротка лекція для вас. Тут ми з вами поговоримо про те, як зробити корпоративну англійську справді ефективною, а щоб вона стала реальним інструментом росту як ваших співробітників, так і вашого бізнесу. Бо, на жаль, без правильних технік вивчення англійської в компанії зводиться часто до того, що на заняття ходить один співробітник з групи, компанія витрачає великі гроші на освіту команди, але у команди результату немає, бо немає конкретної мотивації. Адже як не хотілося б нам сказати, що все залежить виключно від провайдера, який надає послугу з викладання англійської, насправді приблизно п'ятдесят відсотків успіху залежить від того, як це навчання буде подано всередині компанії та як буде вбудовано у внутрішні процеси компанії. Тож давайте починати спочатку. Починати потрібно не з рівнів співробітників, а з бізнес-цілі. Одна з найбільших помилок – це запускати навчання співробітників, відштовхуючись лише від рівня. Наприклад, протестували, поділили на групи і почали навчання. Але при запуску корпоративного навчання компанія має свої певні цілі, правильно? І ці цілі допоможе закрити покращений рівень англійської у кожного окремого співробітника. Це можуть бути такі цілі, як, наприклад, зменшити кількість непорозумінь у комунікації команди з клієнтами, коли команда через слабкі знання мови, наприклад, не завжди розуміє вимоги, або відповідає клієнту без урахування норм бізнес-комунікації і так далі. Або дати змогу presale команді професійно презентувати потенційним клієнтам пропозали англійською, або зробити так, щоб сейлзи пітчили клієнтам усі переваги роботи з вашою компанією, або щоб ейч ар-команда могла проводити інтерв'ю кандидатів англійською без сторонньої допомоги. Тобто, як бачимо, цілей може бути багато, і тому ми би рекомендували першим кроком провести аудит задач та цілей, які вже є в компанії, поділитися цими цілями зі школою або вашою внутрішньою командою, яка відповідає за викладання англійською, і вже відштовхуючись від ваших задач, провайдер послуг має запропонувати вашій команді програми, які якнайшвидше допоможуть вашій компанії досягти поставлених цілей. А розподіл на групи має відбуватися вже саме за цими цілями і ніяк інакше. Друга важлива річ. Англійська – це не опція, а частина роботи. Коли заняття відбуваються в стилі «хто зміг попри мітинги і купу тасків прийти на заняття, той прийшов», таке навчання не приносить ні бізнесу, ні співробітникам жодних результатів. Ми дуже рекомендуємо всередині компанії зробити англійську саме частиною роботи, а не опцією. Ми розуміємо, що це не зовсім просто, але тільки з таким підходом команда буде розуміти, що у них немає такої опції, як доробити таску або піти на англійську, а похід на заняття є обов'язковим. Тому, коли заняття додане в календар, це узгоджено з командою, це вважається частиною робочого часу, це не є опціональним, тільки тоді відвідуваність стабілізується. Бо в такому сетапі співробітник відчуває, що заняття з англійської дійсно треба відвідувати і що для компанії це дійсно важливе. І третє. Важливо пояснити людям, навіщо це їм.
Ставлення співробітників до корпоративного навчання, за яке, скоріш за все, платять не вони самостійно, змінюється, коли вони розуміють, навіщо саме ці заняття англійською відбуваються. Співробітники значно краще відчувають мотивацію, коли у них є розуміння в двох площинах. Перша площина – це компанія і як покращення знань допоможе компанії. Знання бізнес-цілей насправді допомагає співробітникам відчути приналежність, і це також дуже впливає на вмотивованість і їх відповідальність. І друга площина – це особисті бенефіти від покращення рівня. Ну, наприклад, покращена англійська допоможе отримати цікавіші таски. Як вплине англійська на кар'єрний ріст? Також можна донести, що це новий рівень самостійності в роботі. Насправді, для того, щоб така комунікація була максимально ефективною, можна навіть окремо проговорити це на старті корпоративного навчання або зробити welcome message від C E O. І важливо зробити нагадування про важливість занять англійською частиною процесу. Ми не будемо намагатися розповідати вам, як це краще робити, бо у кожної компанії свої процеси. Але можна це проговорювати зі співробітниками під час one-to-one ів, all-hands мітингів і таке інше. Головне, щоб ця інформація повторювалася, адже найбільш зацікавлена сторона у зростанні рівня англійської співробітників – це саме компанія. Тому обов'язково варто це повторювати і проговорювати. Четверта важлива річ – це зв'язати навчання з реальними робочими ситуаціями і тасками. Не мені вам розповідати, що ай ті-сфера – це сфера, яка має певну специфіку, і навчання просто загальній англійській та загальній бізнес-англійській буде повільно наближати ваших співробітників до повільного спілкування з клієнтами та впевненого ведення презентацій, демо, переговорів і таке інше. Знання, які співробітники отримують на заняттях, мають бути максимально практичними саме в їх роботі. Вони мають вийти з заняття і отримані знання одразу використати в роботі. А ще дуже важливо в навчанні айтівців саме робота над їх софт-скілами, адже клієнти зараз очікують співпраці з людьми, які розуміють особливості бізнес-комунікації, розуміються на крос-культурних комунікаціях, вміють правильно давати негативний фідбек, вміють презентувати, пітчити тощо. Тому наша щира рекомендація ще перед початком співпраці проговорити з вашим провайдером послуг те, якою має бути програма, чи має ваш провайдер експертизу і розуміння сфери ай ті зсередини. Навчання, яке дійсно принесе результат, це там, де домашнє завдання – це, наприклад, імейл клієнту, де практика – це проведення демо, презентації, мітингу, смолтоку або вирішення складної крос-культурної ситуації в команді. Завдання – це презентувати фічу англійською. Ось це вже не просто вивчення аби якої мови, а це розвиток саме тих навичок, які потрібні співробітникам сьогодні і які будуть приносити бенефіти компанії. П'ятий пункт – це показати, що корпоративне навчання – це інструмент, який працює для всіх. У співробітників має бути розуміння, що корпоративна англійська – це не для тих, у кого слабкувата англійська, а для всіх, хто хоче зростати сам І допомагати компанії зростати. Адже коли зростає компанія, то й можливості співробітників також зростають, тож співробітник таким чином зацікавлений. Тому, коли вчаться не тільки ті, кому треба English підтягнути, а також навчаються тімліди, P M, sales, C-level, це створює сильну культуру зростання, де всі зростають незалежно від їх рівня. Такий підхід виключає думки співробітників типу «раз мене туди записали, значить, я слабкий». А це також дуже важлива річ. Шостий пункт – це англійська є частиною культури компанії. Окрема команда, яка покращила рівень англійської, скоріш за все, не зробить глобальних змін. Але якщо ліди теж проходять навчання, англійська є частиною комунікації на мітингах або в Slack, внутрішні мітинги мають короткі апдейти англійською, або де англійська – це частина O K R або Performance Review, то це вже не просто курсики, куди не хочеться ходити, а частина корпоративної культури. Таким чином і ваша компанія точно буде отримувати результати, яких очікує. Сьомий важливий пункт – фіксувати і відзначати прогрес. Школа або викладач, з яким ви співпрацюєте, звичайно ж, надсилає вам журнал відвідувань та результати тестувань співробітників щомісяця. Але компанія може навіть зробити ще крок вперед та відстежувати, хто почав говорити на мітингах і хто став говорити помітно краще, хто став самостійно спілкуватись з клієнтом, хто зумів провести першу презентацію або демо перед стейкхолдером і тому подібні речі. І можна прямо взяти собі таку практику публічно відзначати ось такі досягнення. А можна, наприклад, писати повідомлення в загальних чатах в Slack, або говорити про це на ретроспективах, all-hands мітингах, на daily мітингах, або через shout-out повідомлення від ліда. Якщо ось так відзначати прогрес співробітників, вони розумітимуть, що все це не дарма, що їх прогрес бачать, і взагалі похвала – один з найкращих інструментів мотивації, тому, будь ласка, не забувайте про нього і відмічайте успіхи своїх співробітників. Ще одна важлива річ – це включити соціальну динаміку. Як додатковий шар мотивації качати англійську в компанії, можна попросити H R-команду підключити соціальну динаміку. Бо коли є гумор, є підтримка, є трошки фану, коли, наприклад, з'являються якісь friendly челенджі, або у вас в компанії є English Star of the Month, хтось виступає англійською на Demo Day, то це стає нормальною живою частиною офісного життя. І тут вже люди включаються краще, бо вони не хочуть відставати, а не бояться не встигати. Тобто тут у них вже більш позитивна мотивація. Також дев'ятий важливий пункт – це комунікація від лідів, і вона є обов'язковою. Не тільки H R має нагадувати людям ходити на англійську, це також має комунікуватися лідами команд. Коли лід або P M каже, що теж проходить цей курс і чекає, що команда зможе перейти на англійську хоча б частково, або буде озвучувати будь-яку іншу важливу ціль вашої компанії, це зовсім інша мотивація, бо співробітники звикли, що те, що важливо для ліда, важливо і для них. Тож давайте підсумуємо. Щоб англійська в компанії дійсно стала важливим інструментом росту і насправді працювала, потрібно прив'язати курс до реальних бізнес-задач, вбудувати навчання в робочий час, Пояснити людям, що це важливо як для них, так і для компанії. Відзначати прогрес співробітників, дати людям відчуття, що це не просто якась англійська, а це абсолютно цілеспрямований апгрейд професійних знань, які реально використовуються в роботі. В такому випадку у вас є не просто корпоративна англійська, у вас є команда, яка вміє комунікувати, презентувати, домовлятись, продавати і співпрацювати з іноземними клієнтами на такому рівні бізнес-спілкування, до якого ці самі клієнти звикли. Від щирого серця бажаю цього вашій компанії. А якщо наразі ви якраз шукаєте надійного провайдера послуг для вашої компанії, то наша школа English Labs стане вашим надійним партнером у цьому. Цю школу створила я, людина з великим досвідом P M та C O O в I T і вісімнадцятирічним досвідом викладання англійської. А наші викладачі, окрім професійного знання англійської, звичайно ж, це ще й або практикуючі айтівці, або люди з ай ті освітою, або ж люди, які пройшли як мінімум курс по технічному рекрутменту. Ми не навчаємо по підручникам. Всі наші програми ми розробили самостійно, і ці програми поєднують в собі роботу як над сучасною бізнес-англійською саме для роботи в ай ті, а також над вимовою та роботою над розумінням клієнтів-нейтивів на слух, та також над висловленням своєї думки. А ми також працюємо з вашими командами над розвитком їх софт-скілів, таких як робота з крос-культурними клієнтами, ведення мітингів, смолтоків, презентацій, аргументація та багато іншого. Наша головна задача – це швидко і ефективно вивести ваші команди на такий рівень професійної комунікації, який позитивно впливає на імідж та прибуток вашої компанії. Якщо ви б хотіли обговорити співпрацю більш детально або у вас з'явилися питання, залишаю всі контакти на цьому слайді, а також у описі до цього відео. Я дуже рада, що ви додивилися це відео до кінця і вірю, що інструменти, про які ми тут розповідали, допоможуть вашій компанії вивести корпоративне навчання на новий рівень.